Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen Passat B7 Highline 2011 року. Мотор автомобіля 2.0 турбодизель на 170 кінських сил, 125 кВт. Пробіг автомобіля 178 тисяч кілометрів. Це оригінальний пробіг, підтверджений сервісною історією. Останній техогляд автомобіль пройшов на 151 тисячі. Вся історія є в базі, можна спокійно перевіряти. Автомобіль у нас в максимальній комплектації. Є в нас денні ходові вогні дуже гарні, протитуманні фари, панорама, люк, датчик світла, датчик дощу, Lane Assist. Це асистент тримання полоси. Є у нас безключовий доступ. Автомобіля гарний шкіряний салон в комбінованому виконанні. Є у нас пам'ять сидінь, три положення, електричне регулювання передніх сидінь, підігрів передніх та задніх сидінь. Тут у нас є склопідйомники електричні, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, електроскладання дзеркал. Тут на світло включається, автоматичне світло є. Тут яскравість панелі приборів. Пробіг автомобіля 178 тисяч кілометрів. Бачу, у нас є адаптивне освітлення, підрульові лепестки переключання передач, датчик дощу, безключовий доступ, автомобіль заводиться з кнопки. Бачите, ключик я не вставив. У автомобіля є адаптивний круїз-контроль. Так само є Lane Assist, Front Assist, адаптивне освітлення, бортовий комп'ютер, навігація. Тут у нас є великий сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь передніх. Ось все працює.
Коробка автомат, електронне ручне гальмо, автохолд, ESP, запуск кнопки. А це в нас управління підвіскою. Спортивний адаптивний режим, комфортний режим та звичайний режим. Система старт-стоп, датчик тиску в шинах, парктроніки передні, задні та автоматичне паркування. Зараз я вам покажу, як парктроніки. Та є в нас задня камера в хорошій якості, гарне зображення. Тут у нас бардачок, тут управління люком та панорамою. Бачите, панорама зараз відкрита. Зараз ми її складемо. Все, панорама склалася. Музична система Dune Audio. А ось так я вам покажу, як складаються дзеркала автоматично. Також в авто є автономний обігрівач Webasto. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Бачимо, у нас є шторки для задніх пасажирів. Місця взаді багато, такий великий шкіряний диван. Тут у нас є підлокітник, а всередині аптечка. Це у нас є підігрів задніх сидінь. Тут у нас є розетка 12 вольт. Так, панорама виглядає ззаді. Безключовий доступ. Так у нас блокується і так розблоковується.
Камера заднього виду. Автомобіля є фаркоп, є електрична кришка багажника, великий багажник. Тут у нас бачимо є такі штучки, які фіксують багаж. Їх можна собі під себе виставляти. Та так само така перегородка, яку так само можна під себе виставити, щоб закріпити багаж. Тут у нас є аптечка. Тут у нас під багажником місця багато. Тут є ремкомплект у нас. Повний ремкомплект, компресор, ключ, тут домкрат. Все є на місці. Так само є така шторка. На два положення складається. Є така сітка. Тут фаркоп у нас ховається. І так само я зараз нажму кнопочку, і він у нас виїде. Сидіння складаються з багажника і з салону. Тут є розетка 12 вольт. Тут у нас є аварійний знак. І з кнопочки закривається. У нас тормозні диски в ідеальному стані, без зносу. Автомобіль в дуже гарному стані, в дуже хорошій максимальній комплектації, Highline. Вартує вашої уваги. Приїжджайте на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.